Сьогодні надзвичайно потужний день, у нас місячне затемнення. Тобто ви можете набиратися сили от справді від місяця. Цього затемнення не потрібно боятися. Також дев'ятого вересня у нас День Великої Матері, тому що двадцять двадцять п'ять додати виходить дев'ять. Тож в цей день варто звертатися до Матері, Великої Матері, яка створила все живе на землі, за будь-якою допомогою, чи то за захистом, чи то за добробутом, чи то за фінансами. Також хочу сказати, що я, мої прекрасні, відкрила вам ті таємниці у своїй практиці по кроковій відеоінструкції, як вам її зробити, як доторкнутися до таємниць світу, як стати багатим, успішним, знаменитим. Повірте мені, за цими знаннями не одне століття якби полювали найсильніші світу цього, щоб відкрити ці таємниці Абсолюту, Всесвіту і через імена Бога. Тож, я шукала теж не один рік і знайшла. І у своїй оцій відеопрактиці, ще раз нагадую, де я покроково розказую вам, що і як зробити для того, щоб а, прошити в собі код успіху через певні дії. Тому ви можете а, якби і теж долучитися до цього. Хочу сказати і зауважити, що а, дуже дивно, що м, от я дала таку практику, от реально це сила, яка долучає вас напряму до Абсолюта, до істинного Творця. А люди якось оминули її стороною, а мені би все-таки хотілося бачити наших людей успішними, щасливими в своїй реальності, в тій реальності, яку вони хочуть бачити навколо себе. Але, ви знаєте, я практики не даю надовго, тож дев'ятого нуль дев'ятого в День Великої Матері я закрию цю практику, будь ласка, користуйтеся во благо. Так, Одеса, попереджала я про страшний обстріл, і дивіться, буде ще один на наступному тижні. Не варто розслаблятися, знову мені як іде центр міста, на жаль. Одеса, не розслабляємося. Дивимося Миколаїв. І так, місто Миколаїв, чи є небезпека від обстрілів ворога? Дивіться, Не дивлячись на те, що на минулому тижні в Миколаєві було відносно спокійно, це не стосується цього тижня, тому що йде королева мечів і з середи небезпека для Миколаєва. Бачу околиці міста, бачу руйнування, на жаль, можуть бути поранені. Ну от мені йде, не програвся ще по трійці мечів, удар по Львову, по центру міста, може статися на цьому тижні, і, на жаль, цей удар буде невтішний. Іде мені центр міста, вони постійно відкладають а, цей удар по Львову, але не відміняють його. А, дивіться, вас не відріжуть від тої дороги, не відріжуть логістику, не переживайте. Вас не відключать від світла, ви всі хвилюєтеся і переживаєте, як переживете цю зиму. З цим все буде гаразд. А от по обстрілах давайте подивимося. Не вщухнуть обстріли, жертви. На жаль, тримайтеся, ріднесенький і незламний Херсон. Рівненщина, небезпека до кінця тижня. Саме для міста. Там постійно якби планується удар, але там от слава і силам, і нашим П П О відбивають. Але гучно буде. Луцьк, на жаль, для Луцька мені іде гірша ситуація на кінець тижня. А, удар іде по житловому будинку і одразу випала карта жертв. Тож, дуже обережно. Луцьк, небезпека. Давайте швиденько ще подивимося Хмельницьку, Тернопільську, Франківську. Хмельницька. Гучно буде, будуть бити та будуть відбивати. Жертв не бачу, руйнувань не бачу. Так, дивіться, Тернопільська. Наприкінці тижня мені не подобається Тернопіль, п'ятниця. Саме для міста небезпека. Ворог, звичайно ж, буде намагатися по колісниці просуватися дуже швидко. Дуже багато ресурсу туди стягнув. Дуже мені не подобається цей напрямок по просуванню взагалі, там, от знаєте, по боях. Але я не бачу, щоб ворог просунувся е, сильно вперед. От дивіться, по Дніпру, хто дивився мене от по, е, стосовно попереджень по Дніпру, хочу зауважити, що розслаблятися не варто, тому що наприкінці тижня ворог знову вдарить по Дніпру, вдарить швидше всього знову вночі по центру міста і, на жаль, знову жертви. Запоріжжя битимуть, ще битимуть. Бачу пожежі, руйнування, жертв, слава силам не бачу. А стосовно Запорізької атомної, на жаль, на наступному тижні новин ми ніяких не почуємо. Так, дивіться, шантаж Росії, він і не припинявся.
Він триває давно, тут Росія випадає як король мечів. Не варто боятися, я не бачу загрози від ядерної зброї. Хочеться сказати ще про деякі хороші новини. Я не бачу успіху в наступах ворога, з якої би сторони ворог не наступав. Дивіться, навпаки, що я бачу по пажу жезлів, по ієрофанту, королеві і е, королеві жезлів і пентаклів, навпаки, трохи відженемо ворога із наших територій. Да, можливо, це буде незначне, знаєте, таке просування і відганяння ворога, але все ж таки буде. Тримаємось на позиції, підкріплюємося, бачимо, що вже навіть наші партнери не просто занепокоюються, а дійсно роблять такі певні дії, які допомагають нам вистояти і відігнати вражину. Вони злякалися за свої п'яті точки і тому зараз будуть прикриватися руками України. Але ми готові, скажімо так, їм допомогти не допустити війну на їх територію. Нехай дають зброю, нехай дають підтримку, нехай дадуть дозволи. І тут по картах, по карті Мир і пажу Пентаклів, я бачу, що так воно і буде. Давайте почнемо. Чернігівська, чи є небезпека? Дивіться, будуть тривоги, але такої небезпеки, яка от була на минулому тижні, коли були жертви, я не бачу. Сумська дуже будуть атакувати. Але дивіться, теж як таких трагедій не бачу. Харківська, дивіться, та сама ситуація. Може бути падіння уламків, але, як не дивно, саме північна сторона, а вона у відносній безпеці. Я не бачу там трагедії, я не бачу там жертв. З четверга, так як я і казала, карта смерті одразу випала. Іде два масованих обстріли, четвер, субота, руйнування. Неочікувано, просто от неочікувано будуть бити, якось не встигнемо а, відбитися. І тому, а, що я хочу сказати, що Київ, небезпека, от мені йде четвер, субота. Дійсно, двох атак на тижні, які от зараз вже закінчуються, так? Чітко я побачила з понеділка на вівторок, і були бачення спочатку е- через два-три дні, тобто на четвер-п'ятницю, потім перенеслися і показували карти, що ворог переніс удар все ж таки на вихідні. Чому ворог переніс цей удар і чому він так зробив? Дивіться, тут є цікаво, тому що Ворог зараз на наступному, взагалі ми ж чули і знаємо, і попереджали нас і президент, що ворог планує збільшувати кількість масованих атак в тиждень, і бачимо, що ворог це і показав якби на ділі, на жахливому. Але чому він так відтягнув трошки на декілька днів цю другу масовану атаку? Такий своєрідний страшний тест, якщо можна це його так назвати. Я хочу попередити всіх глядачів астрофеномену, що на наступному тижні з четверга по неділю ворог здійснить ще дві масованих атаки. Але уже із, там не з розрізом чотири дні, да, з проміжком чотири дні, а з проміжком два дні. Тобто це може бути або там четвер, субота, або п'ятниця, неділя, розумієте? Тобто з четверга варто остерігатися масованих атак. Ворог хоче максимально вивести з ладу сили П П О і е, влучити такі в найболючіші місця. Я сьогодні також робила прогноз, мої хороші, для вас. І що я хочу сказати, яку я небезпеку бачила от саме в цих масованих атаках навчального закладу. Не можу побачити, яке це буде місто, але небезпека для закладу є від першої масованої атаки, і, на жаль, я бачила жертви. Але ж давайте до хороших подій до кінця вересня. Бачу удар по Москві. Важливий удар по Москві. І не варто сказати, боятися того, як же ж ворог відповість нам на цей удар. Слухайте, вже більше трьох років він з дня у день дає нам якісь свої відповіді в лапочках, атакує Україну, вбиває людей, руйнує міста. Тож не варто боятися, повірте, відповіді за удар по Москві, тому що це не українці. Повірте, вони від одного удару будуть розбігатися, наче ті щурі. Також в двадцятих числах вересня хороша ще новина. Обмін військовополоненими. І е, в кількості там не сто людей, а це буде великий обмін близько тисячі наших захисників, які перебували в полоні, а дехто навіть з двадцять другого року, а дехто навіть вважається до сих пір безвісти зниклим. Дивіться, туз жезлів і карта зірка каже, що ми втримаємося. А, так, якась зміна ситуації, там покращення, розумієте? Але тут я бачу ДРГшні якісь групи по дияволу, і я бачу удари по містах по королеві мечів. М-м, так.
На жаль, бачу знову удари. Там от саме по центрах міст. На жаль, мені йде Добропілля і, на жаль, мені йде найнебезпечніше у місті Слов'янськ. Ворог запускає, як і обіцяв, уже більше вісімсот дронів під час однієї атаки, куди ще ніколи не бив. І, на жаль, буде продовжувати це надалі. Дивіться, небезпечними я бачу наступних два тижні. Там а, після двох тижнів іде якась зміна, подія, рішення, які все ж таки вплинуть на зупинку цих обстрілів. Полтава удар, не відійшла небезпека. І Полтава, і область будуть в небезпеці на цьому тижні, але бачу, що будуть. Але не забувайте, ми живемо в умовах війни. А, якщо я кажу, що не бачу небезпеки, це означає, не бачу руйнувань, не бачу жертв. І це не означає, мої прекрасні, що ми, прослухавши ефір, коли лунає тривога, не спускаємося або не йдемо в укриття. Не забуваємо, що можемо збивати, відбивати ворожі атаки. Ще раз кажу, можуть бути і падіння, і пожежі, і це може зашкодити вашому життю. Тож, ще раз нагадую, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Дивіться, для Краматорська я такої небезпеки не бачу. Звичайно, може бути гучно, але не так, як в Слов'янську і в Добропіллі. На наступному тижні не бачу.